Народ, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Сьогодні хотів поділитися відео, розказати вам, як з відеореєстратора вивести картинку на дану магнітолу. У мене відеореєстратор сімдесят май Dashcam Pro. Раніше я якби з телефона міг заходити на нього, але зараз вирішив показати, як можна це зробити на магнітолі. Все дуже просто. Заходимо в Play Market, знаходимо в себе, скачуємо додаток сімдесят май Dashcam Pro, ну, в залежності, який у вас відеореєстратор. У мене вже от він скачано, скачаний сам додаток. Також заходимо в Wi-Fi, знаходимо свій відеореєстратор, підключаємося. От в моєму випадку він вже підключений сімдесят май. Відкриваємо сам додаток, опускаємося нижче, вибираємо свій відеореєстратор, підключитись напряму. І у нас вже картинка онлайн йде на магнітолі. Ми вже можемо їхати і бачити, що відбувається. Також тут можна зайти в настройки, погортати, вибрати, що вам потрібно, що доволі зручно, щоб не підключатись до телефона. І ще хотів розказати, як переглянути відео або зробити фото. Так як розширення в нас трошки не то, що в телефоні, і виходить, що знизу ми <clears throat> не бачимо, де можна зробити фото і відео. Як це зробити? Нажимаємо на квадратик, зажимаємо сімдесят май і виводимо картинку на два екрани. Вона стає меншою, і ми бачимо, у нас є вже альбоми і зробити фото. Нажали, маємо фото.
Снимок сделан.
Захотіли зайти в альбом, зайшли в альбом, знайшли своє відео і вже бачимо, відео вже записане. Також його можна завантажити, ну і потім скинути, куди вам потрібно, через інтернет з магнітоли. Либо просто видалити, чи переглянути відео, яке ви там би хотіли. Що доволі зручно, щоб не, не бавитись з телефоном. От таке от було коротке відео. Надіюсь, буде комусь корисним. Всім добра, всім миру. До скорих зустрічей, всім пока.